Вітаю всіх на моєму каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами у мультиварці готуватимемо піцу. Тісто на живих дріжджах я вже приготувала. Такої його кількості вистачить десь на три піци. Таке тісто можна зробити як і на живих дріжджах, так і на сухих. Склад інгредієнтів і рецепт такого тіста я даю в описі до цього відео. Тепер щодо начинки. Я тут підготувала всього потрошку. Оце одна столова ложка соусу барбекю, оце половинка маленької цибулинки, трошки шинки, трошки сервелатної ковбаски, декілька грибочків шампіньйонів і твердий сир, як же ж без нього. Сир ми натерли, цибульку, шинку, ковбаску і грибочки тоненько нарізали. Далі вирішуємо проблему, як же ж цю піцу потім з мультиварочної чаші вийняти, бо перевертати не можна. Тому я вирізаю з пергаменту дві отакі смужки і хрест-нахрест кладу їх у чашу мультиварки. І от за ці краєчки пергаменту готову піцу витягатимемо з чаші. Для того, щоб нам не помилитися із розміром тіста, беремо стімера. У кого нема стімера, візьміть схожу за діаметром тацю і працюйте з нею. У мене стімер є, тож я оці відрізані нами стрічки пергаменту одразу вкладаю на стімера, хрест-нахрест. І прямо от сюди вкладатиму розкатане тісто. Пергамента трошки притрусили борошном. Розтягнуте у млинець тісто кладемо на пергамента. Тісто дуже ніжне, тому його можна не розкатувати, а просто, а просто руками розтягнути у вигляді кола. Тепер змащуємо нашого млинця соусом. І тепер одразу разом із пергаментними стрічками вкладаємо у чашу мультиварки. Швиденько розрівняємо, щоб нічого не склалося. Те, що трошки лишнє, буде як пухнастий бортик. Тепер можна спокійно вкладати решту начинки. Спочатку цибульку, рівненько її розподіляємо. Далі вкладаємо шинку і ковбаску. Вкладайте до самих краєчків, бо там тісто буде дуже пухке в результаті. Тепер рівненько розподілимо грибочки, щоб вони лежали приблизно в один шар. І нарешті зверху присипаємо тертим твердим сиром. Тут вже хто як полюбляє, більше, менше. Якщо захочете, то можна ще зверху отак гарнюню зробити кетчупом лагідним. Трошечки-трошечки. Ставимо чашу в мультиварку, заклацуємо кришку. У мене тут навіть є програма піца, її і оберу. Ось вона. Надається тридцять хвилин на сто сорок градусах. Трошки додамо хвилин.
Отак, до сорока. Старт. У кого нема програми піца, обирайте програму випічка і налаштовуйте її на сорок хвилин на сто сорок градусах. Ось програма завершилася. Зараз побачимо, що в нас вийшло. Там всередині все виглядає доволі готовим. Сир розтанув, тісто піднялося, грибочки зменшилися. Зараз діставатимемо. Спочатку дістанемо чашу. Тепер уважно. Біля чаші я ставлю тацю. Чашу трошки перевертаю набік. Беруся за одного краю пергамента і швиденько витягаю піцу на тацю. Піца ціла і на таці. Тепер можна спокійно витягти з-під піци обидві стрічки пергаменту. Все. Ось вона наша гарнюня, краєчки рум'яні. Зараз відріжемо шматочка, подивимось, що ж там всередині. Чи не сире тісто? Добре видно, що тісто геть зовсім пропіклося, пухнасте. Вже хочеться її з'їсти. Ось яка гарнюня смакота у нас з вами сьогодні вийшла. Повністю домашня піца у мультиварці. Якщо вам сподобався такий мій рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Про всі свої враження пишіть мені у коменти. А ще я із задоволенням відповім на всі ваші запитання. Усім смачного, готуйте з задоволенням і ще побачимось. На все добре!